Он, во-первых, э, занимался здесь, на Енакиевском, в Енакиево, на Енакиевском металлзаводе. Это была единственная домна, которая работала тогда в Советском Союзе. Это было самое передовое металлургическое оборудование или агрегат в, том, в то время. Затем он через э, примерно десять-двенадцать лет, он также э, на Днепродзержинском уже заводе в Днепропетровске, в Днепропетровской области, э, значит, там э, оборудовал и открывал первый мартен. Это тоже один из самых производительных в то время, самых высокотехнологичных агрегатов для получения стали. Если бы не было таких людей, как Бардин, неизвестно, были бы домны, были бы мартены, были бы металлургические предприятия.
Багатогранна науково-інженерна діяльність академіка Бардіна знайшла визнання не тільки в Радянському Союзі, а й за кордоном. Він був обраний академіком Академії наук Угорщини, Чехословаччини, Німеччини, Румунії. Також ім'ям Бардіна названий проспект, науково-технічна бібліотека і будинок науки і техніки в Новокузнецьку, професійний технічний ліцей у Череповці, вулиці в Москві, Новосибірську, Єкатеринбурзі, Керчі та Донецьку. Тому й марковані конверти з його ім'ям – не випадковість. Аліна Логвіна, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Екіпажі швидких переучуватимуть. Перепідготовку працівники екстреної медичної допомоги мають пройти всі і вже наступного року. Робиться це задля оволодіння сучасними методиками надання допомоги в екстрених випадках на новітньому обладнанні. Адже в каретах швидкої допомоги буде встановлено обладнання провідних світових виробників Європи та США. Зокрема, це дефібрилятори, портативні системи догляду за диханням, ручні пристрої для штучної вентиляції легень тощо. Вихідними на Донеччину прибули нетлінні мощі святого великомученика Георгія Побідоносця. Сталося це за благословенням патріарха Костянтинопольського Варфоломія та митрополита Київського та всієї України Володимира та за сприяння президента України Віктора Януковича.
Свято-Успенська Святогірська лавра в очікуванні великої святині. Тисячі паломників прибули сюди, аби уклонитися десниці православного святого, легендарного Георгія Побідоносця. Праву руку великомученика, якого було страчено у триста третьому році за наказом імператора Діоклетіана, привезли в Україну із монастиря Ксенофонт Святої гори Афон. Священники кажуть, що це велика рідкість, коли нетлінні мощі вивозять з місця, де вони постійно знаходяться.
Для каждого человека очень важно найти в душе Бога. А если ты нашел его уже, то требуется ходить и в храм.
Когда у меня вот тревога на душе, какие-то, ну, негаразды дома, я стараюсь всегда прийти, вот приехать в это святое место.
Много молодых людей ходит в церковь, и это очень радует. Приятно смотреть, что молодежь обращается в церковь и к Богу.
Сейчас для меня, наверное, важнее этого ничего не бывает.
Богородице, Дева, радуйся, Благодатная Мария, Господь с тобой.
Святогірську реліквію разом з кліриками Донецької єпархії та мирянами зустрічав намісник Свято-Успенської Святогірської лаври архієпіскоп Святогірський Арсеній. Те, що святиня прибула саме до Святогірська, закономірно, підкреслив заступник голови Донецької облдержадміністрації Вадим Фомін, оскільки Свято-Успенська лавра – це колиска православ'я на Донеччині. Сюди приїхали тисячі прочан, а це свідчить про те, що подія дійсно велика і унікальна.
Яко благ и человеколюбец. В сегодняшний день со святой горы Афон святой великомученик Георгий простирает нам свою благословляющую руку. Сегодня в его нетленной деснице вместе с нею приходит к нам и сам святый великомученик и победоносец. Приходит для того, чтобы услышать наши молитвы. Приходит для того, чтобы посмотреть, а как же живут христиане, воспринявшие христианскую веру, за которую Он пролил свою кровь.
Сьогодні нетлінні мощі святого великомученика Георгія Побідоносця прибули до Горлівки. Завтра, дев'ятнадцятого листопада, святиню зустрічатимуть у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Донецька. Ніна Северіна, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
А у кафедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада перебувають мощі святого пророка Іоанна Хрестителя. Постійне місце мощів пророка – місто Бережани Тернопільської області. У Донецьк їх привезли вперше.
Мощі святого славного пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Івана, які знаходяться в нас, це є частина десниці святого Івана Хрестителя або, можна сказати, правої руки. Це тої руки, яка сподобалася доторкнутися до святого Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Це та, яка хрестила Його у ріці Йордані. І сьогодні кисть цієї руки знаходиться у нас для того, щоб могли люди прийти, поклонитися, приложитися, попросити благодаті у цього І заступництва у цього великого пророка, предтечі Господнього, той, що йшов перед Христом.
Творяться чуда, коли люди оздоровляються біля мощей. Так само є і нетлінні тіла святих, повністю які збереглися. І так само кості, які можуть навіть мироточити, що вони живі, бо у такої простої людини то кості просто розсиплюються як порох, і все. А мертва матерія, можна сказати. А у святих вони можуть мироточити, що вони є живі. І якраз вони, ці, це миро є лікувальне при різних захворюваннях.
Національна збірна України з футболу у першому матчі плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять впевнено обіграла команду французів з рахунком два нуль. Ще жодного разу нашій збірній не вдавалося проходити плей-офф. Однак на цей раз команда Михайла Фоменка зробила впевнений крок для того, аби цю традицію порушити. Українці відкрили рахунок на шістдесят першій хвилині. Відзначилися Зозуля та Ярмоленко. Тож два нуль – впевнена перемога збірної України, але кінцевий результат буде визначений у матчі відповіді у вівторок, дев'ятнадцятого листопада у Парижі. Влучити прямо в яблучко. Всеукраїнські змагання зі стрільби з лука Кубок Донбасу дві тисячі тринадцять стартували у Донецьку. Як проходив турнір, бачила наша знімальна група.
Поборотися за Кубок Донбасу зі стрільби з лука до шахтарської столиці приїхали спортсмени з одинадцяти регіонів України. Сам турнір проходив у так званому зимовому форматі. Лучники стріляли в приміщенні. Хоча з олімпійськими нормативами такі змагання повинні проводитися на відкритому просторі, адже в залі немає такого фактору, як вітер, що впливає на результат. Але відповідних майданчиків для стрільби з лука на Донеччині немає взагалі.
До сих пор мы вот уже сколько лет, и, э, даже турнир у нас уже одиннадцать лет проводится. Стрельба из лука культивируется очень давно в Донецкой области, но тормозом для развития спорта высших достижений у нас является именно отсутствие открытого стрельбища вообще в Донецкой области.
Також розміри спортивної зали не дозволяють лучникам стріляти з далеких відстаней. Тож на Кубку Донбасу лучники намагалися влучити в ціль з вісімнадцятиметрової дистанції, але самі спортсмени змагання в Донецьку називають одним із найкращих в країні.
Ну, в Донецке очень хорошие соревнования из-за того, что большой зал, очень много щитов, очень много детей приезжает. Очень классное выражение. Гостиница очень недалеко здесь, очень хорошо.
На турнір з'їхалися спортсмени різного віку, наймолодшому сім, найстаршому сорок дев'ять. Тож за віком учасники поділені на три категорії. Участь у Кубку Донбасу беруть і найдосвідченіші спортсмени.
В помещении, вот в закрытом зале, у нас э, могут быть все достойные и на уровне э, с первого разряда и выше каждый уже может выйти и на восемнадцать метров попасть три стрелы в желтое. Поэтому э, на данном уровне это первый старт у нас в сезоне в закрытом помещении. И, в принципе, бороться уже Приходится со многими, так сказать, и здесь нет такого, чтобы сказать, вот это явный, явный лидер, он выиграет.
Стрільба з лука в регіонах країни розвивається по-різному. Десь доводиться все необхідне обладнання купувати спортсменам за власний кошт. Але на Донеччині цей вид спорту зараз знаходиться на достатньо високому рівні, про що, власне, і свідчить цей турнір.
Тенденция, динамика положительная вот к, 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 к концу две тысячи тринадцатого года. Если в две тысячи восьмом году было порядка, здесь я приходил, и ребятишек было двадцать-тридцать человек, то на данный момент их более двухсот. Есть, конечно же, и проблемы, это и материально-спортивная база, это приобретение инвентаря и оборудования, но, тем не менее, за счет управления по спорту, облспортуправления, за счет спонсорских средств, членских каких-то взносов мы регулярно выезжаем, команда выезжает на всеукраинские соревнования, занимает призовые места.
Всього на Кубку Донбасу дві тисячі тринадцять зібралися близько ста шістдесяти спортсменів з усієї країни. Порівняно з минулим роком кількість спортсменів збільшилася. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Передостанній матч виїзної серії вдало завершився для хокейного клубу «Донбас». Підопічні Андрія Назарова вперше в історії перемогли уфимську команду «Салават Юлаєв». Багатим на голи видався перший період ігрового часу. Обидві команди закинули по дві шайби. Проте у двох останніх двадцяти хвилинках глядачі не побачили голів зовсім. Тож черга дійшла до булітів. І тут більш вправними виявилися донечани, закинувши дві шайби поспіль та не пропустивши жодної. І до інших подій.
В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, що проходив з одинадцятого по сімнадцяте листопада, у Дружківці відбувся міжнародний турнір з баскетболу, присвячений пам'яті земляка відомого спортсмена, чемпіона Європи з баскетболу Сергія Коненка, який чотирнадцять років тому трагічно загинув у автокатастрофі.
День памяти жертв. Это крайне важно, потому что, во-первых, во время этого дня вспоминают тех людей, которые погибли во время Д Т П, их погибает очень много в Украине. И, во-вторых, обращают внимание правительство, э, тех чиновников ответственных, которые отвечают за безопасность на дороге, что это очень сложная проблема, которая требует своего решения.
Дуже часто під колесами опиняється молодь. Життя дружківської легенди Сергія Коненка обірвалося у дев'ятнадцять років на піку слави та визнання. Нетверезий водій позбавив амбіційного баскетболіста майбутнього, знищив усі мрії та сподівання.
Еще в детстве, когда Сережа сказал, что я буду играть в Америке в Национальной баскетбольной ассоциации, мы только, ну тогда, знаете, могли улыбнуться, но Э, Потом э, его э, быстрый карьерный рост. Мечта у него была это играть именно в баскетбольной э, в Америке, в, в эн бэ а. Э, Но, скажем так, не, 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 не успел.
У свої роки Сергій досягнув високого рівня спортивної майстерності. Батьки згадують, ніби поспішав жити. В дванадцять хлопець вже став чемпіоном України, в шістнадцять грав за збірну Росії, згодом за збірну Європи і скрізь вражав своїм талантом.
Он очень сильный тактик, то есть э, как бы э, данные у него баскетбольные, он был два пять ростом, э, физически очень развит, э, плюс у него была очень большая светлая голова. То есть есть э, тренер Башкирова такая, да, в России, она когда она тренер была сборной, она говорила, что действительно Сережа — это голова на площадке, то есть он очень, очень много думал.
Скільки залишилося незіграних матчів? Фінальний свисток в житті спортсмена пролунав надто рано. Таких трагічних випадків чимало, що змушують все більше остерігатися доріг та недбалих водіїв.
Моего папу, ну как бы машина подъехала и немного бампером зацепила. Пьяный водитель был.
И что ты после, ты после этого как-то осторожнее на дорогу?
Да, стал смотреть, если кто-то едет, там даже я по пешеходному переходу пропускаю там водителя.
За кількістю Д Т П та їх тяжкістю Україна посідає перше місце у Європі. Щороку на дорогах гинуть понад п'ять тисяч людей, а травмуються у двадцять разів більше. Можливо, подібним заходам пам'ять про загиблих в автокатастрофах вдасться виправити цю сумну статистику. Ольга Цьома, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться передачу на порядку денному. Цього разу у центрі уваги питання збору врожаю зернових на Донеччині та проблеми неплатежів за газ. Також Андрій Шишацький багато уваги приділив візиту дев'ятнадцятого листопада голови Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа, який візьме участь у регіональній зустрічі з представниками промислових підприємств та підприємцями області. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, дев'ятнадцятого листопада, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень плюс один-шість. По Донецьку вночі мінус два, мінус чотири градуси, вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Атмосферний тиск зростатиме.